Почнемо з глибокого дихання. Вдох і видих. Вдох і видих. Тепер спробуйте відчути простір між своїми очима в просторі. Відчуйте енергію простору між своїми очима. І усвідомте простір між своїми скронями в просторі. А тепер відчуйте об'єм простору між своїми скронями. І відчуйте простір, що його займають ваші ніздрі в просторі. А тепер відчуйте об'єм простору, що його займає внутрішня ділянка вашого носа у просторі. І тепер спробуйте усвідомити простір між своїм язиком і піднебінням у просторі. І відчуйте об'єм простору, що займає ваше піднебіння в просторі. І відчуйте енергію простору навколо своїх вух в просторі. А тепер відчуйте енергію простору навколо вух в просторі. І спробуйте усвідомити простір навколо підборіддя в просторі. І тепер відчуйте об'єм простору навколо своєї шиї в просторі.
Усвідомте простір навколо своєї грудної клітки в просторі. І відчуйте енергію простору навколо грудної клітки. Тепер спробуйте усвідомити об'єм простору навколо своїх плечей у просторі. І відчуйте енергію простору навколо плечей. А тепер усвідомте простір навколо своєї спини в просторі. І відчуйте енергію простору навколо спини. Тепер зверніть увагу на простір між своїми стегнами в просторі. І відчуйте енергію простору в своїх колінах. Тепер спробуйте відчути об'єм простору навколо своїх стоп в просторі. І спробуйте відчути енергію простору навколо стоп у просторі. Усвідомте простір навколо власного тіла в просторі. Тепер відчуйте енергію простору навколо свого тіла в просторі. Спробуйте усвідомити простір між своїм тілом і стінами кімнати в просторі. Відчуйте об'єм простору, що займає кімната в просторі. А тепер спробуйте усвідомити простір, що займає увесь цей простір у просторі.
І тепер усвідомте простір, що займає увесь простір. А тепер настав час стати безтілесним, ніким, нічим, ніде, ніколи, стати чистою свідомістю, усвідомити безмежне поле можливостей і вкласти свою енергію в невідоме. І що довше ви залишаєтесь у невідомому, то більше ви притягуєте до себе невідоме. Станьте думкою в безмежному просторі. Розкрийте увагу в ніщо, в нікого, в ніколи. Що довше ви залишаєтесь у невідомому, то сильніше притягуєте до себе нове життя. Нехай ваша увага перейде від частинки до хвилі, від матерії до свідомості, від матеріального до нематеріального, від часу і простору до безчасся і пустоти, від світу відчуття до позачуттєвого, Від відомого до невідомого. І якщо ви як квантовий спостерігач повернетесь до відомого, знайомого, до людей, речей чи місць, знайомих вам у звичайній реальності, до власного тіла, до своїх звичок, своєї особистості, своїх емоцій, до часу, до минулого чи до знайомого майбутнього, просто усвідомте, що ви спостерігаєте за відомим, і поверніть свою свідомість назад до простору нескінчених можливостей. Станьте безтілесним, ніким, нічим, ніде, за межами часу. Віддайтесь цій нематеріальній реальності квантових можливостей. Що сильніше ви зосередитесь на невідомому, то більше можливостей дасте собі створити нове життя. Будьте присутні в теперішньому. Залишайтесь в цьому стані 5 хвилин.
Яким було те переконання чи сприйняття себе або власного життя, яке ви хотіли б змінити? Чи хочете ви і далі в це вірити? Якщо ні, прийміть рішення з таким твердим наміром, що амплітуда цього рішення буде вища за жорсткі програми та емоційну залежність тіла і дозволить вашому тілу відповісти на новий розум. Нехай цей вибір стане переживанням, яке ви ніколи не забудете. Дозвольте тому переживанню створити емоцію такої сильної енергетики, що перепише старі програми і змінить вашу біологію. Вийдіть зі стану спокою і змініть свою енергію, щоб нею змінити власну біологію. Нумо, надихніться і зробіть вибір сильніший за ваше минуле. Відчуйте наснагу, відчуйте силу. Нехай власна енергія рухає вами. А тепер віддайтесь цій вірі у вищу свідомість, в універсальний розум. Просто відпустіть і віддайтесь квантовому полю можливостей, перетворюючись в енергію. А тепер скажіть, у що ви хочете вірити? Яким хочете бачити себе і власне життя? Як тоді почуватиметесь? Нуба, настав час перейти в новий стан буття і дозволити своєму тілові відгукнутись на нову свідомість. І дозволити енергії цього вибору переписати ваші мозкові схеми і змінити гени, дозволити тілу звільнитися від минулого і піти в нове майбутнє.
Змініть енергію, поєднуючи чіткий намір з піднесеними емоціями, щоб підняти матерію до нової свідомості. І нехай ваш вибір буде заряджений енергією такої амплітуди, що потужніша за будь-яке колишнє переживання. Дозвольте своєму тілові змінитися власною свідомістю і власною енергією і перейдіть у новий стан буття. Нехай ця мить визначить вас. Нехай ця чітка думка стане потужним внутрішнім досвідом, що несе в собі піднесену емоційну енергію, стає спогадом, що його ви ніколи не забудете. Дайте тілу відчути присмак майбутнього, показавши йому, як воно почуватиметься. Дозвольте йому бути сильним. Відчуйте власну велич. Будьте непереможними, відважними, закоханими у власне життя, безконечним. Живіть так, ніби ваші молитви вже почули. Дозвольте тілу відреагувати на нову свідомість, подати нові сигнали новим генам. Саме ваша енергія впливає на матерію. Тому, коли ви змінюєте енергію, ви змінюєте тіло. А тепер змініть матерію своєю свідомістю. Якби ви хотіли жити в цьому новому стані буття, які рішення приймали б? Які вчинки робили б? Яке переживання було б у вас? Що б ви відчували б, якби повірили в можливість, повірили в себе, у власне зцілення, у звільнення, у силу духу?
Закохайте своє майбутнє у власне життя. Це ваше творіння. Тож закохайтесь у нього. У цьому стані несіть його своєю увагою, бо ваша енергія там, куди ви направляєте свою увагу. Вкладайте в своє майбутнє, звертаючи на нього увагу. Нехай саме воно вас визначає, а не знайоме минуле. Розкрийте серце, і нехай ваше тіло відчує ваше внутрішнє переживання. Бо те, що переживаєте як реальність і приймаєте емоційно, зрештою матеріалізується у вашому житті. З думки в енергію, в матерію. Відпустіть себе і довіртесь вашому розуму. Нехай він піклується про вас. Тепер підніміть ліву руку і покладіть її на серце. І благословіть своє тіло. Хай воно підніметься до нової свідомості, до нової енергії. І благословіть власне життя. Хай воно буде продовженням вашого розуму, вашим новим станом буття, відображенням нашого світу. Благословіть своє майбутнє. Хай воно більше ніколи не буде схожим на минуле. І благословіть своє минуле. Хай воно стане вашою мудрістю. І благословіть труднощі у вашому житті. Хай вони покажуть нам власну велич. І благословіть свою душу. Хай вона прокинеться від цього сну і стане вашим поводирем. І благословіть невидиме єство всередині вас. Нехай воно сповнить вас енергією, щоб вона кипіла всередині вас, щоб вона проходила крізь вас, щоб вона огортала вас. Нехай вища свідомість стане вашою свідомістю. Нехай її природа стане вашою природою.
Нехай її воля стане вашою волею. Нехай її любов до життя стане вашою любов'ю до життя. Хай вона сповнить вас, виявившись у вашому житті, і покаже, що вона реальна. Тепер, коли думка надсилає сигнал, відчуття притягає до вас події, і ви прийдете в стан вдячності. Ви подякуєте за нове життя ще до того, як воно розпочнеться. Бо емоційна вдячність означає, що подія вже відбулась. І що довше ви відчуваєте вдячність, то більше подій ви притягуєте в своє життя. Адже вдячність – це вища форма прийняття. А тепер поверніть свою свідомість назад у своє тіло, в нове життя, в нове довершене майбутнє. А коли будете готові, можете розплющити очі.